Політичної кампанії, яку планує провести партія регіонів. Це політичне загострення, подальша поляризація і підкуп і фальсифікація. Тут також розгорнута масштабна кампанія. Об'єднана опозиція зараз узагальнює інформацію по всій Україні. Що відбувається, як відбувається. Вже стало, ви знаєте, такою, на жаль, українською політичною традицією розносити пайки людям. Я вже не кажу що те, про те, що відбувається, по суті, узаконений підкуп через соціальні ініціативи Януковича, коли він роздає українцям подачки. Що таке соціальні ініціативи Януковича? Це підкуп краденим. І українці повинні це в першу чергу усвідомити. Протягом двох років не згадували про інвалідів війни, так? Протягом двох років намагалися будь-яким чином обмежити можливість отримання чорнобильцями, афганцями тих пільг, які є. Протягом двох років лише накопичували дефіцит пенсійного фонду. До речі, там на минулому місяці збільшили офіційний дефіцит пенсійного фонду на сім мільярдів гривень. І це навіть після проведення пенсійної реформи. Я вам нагадаю, що вони прозвітували про проведення пенсійної реформи. А, тобто офіційний, абсолютно легалізований підкуп за рахунок бюджетних коштів, а те, що відбувається на рівні влади, на рівні обласних державних адміністрацій, трансформується в підкуп, який здійснюють представники і висуванці від партії регіонів, працюючи на своїх округах. За рахунок бюджетних коштів ремонтуються дитячі площадки. Навіть на Житомирщині, на Дніпропетровщині, де абсолютно неймовірно складна ситуація з місцевими бюджетами, аби підтримати депутатів, висуванців від партії регіонів, з місцевого бюджету направляються кошти на ремонт дитячих площадок, на ремонт доріг, а потім приїздить депутат від партії регіонів, тисне руку меру, тисне руку губернатору і каже: дивіться, оце я зробив. За наші з вами гроші нас знову зробили щасливими. І вони про це звітують, в тому числі через пресу. Пайки. Абсолютно, я б сказав, таке, знаєте, зневажливе ставлення до українського виборця, до української людини. Гречка, печінковий паштет, вибачте, гігієнічні пакети навіть в Києві іноді роздають. Ну, до смішного доходить. Тобто, оце, це і є виразником того, як партія регіонів і її мажоритарні депутати сприймають свого виборця. Вони вважають, можна купити. Нагодував раз на місяць там, е- гречкою. Все. Це питання пов'язані з підкупом, питання пов'язані з тиском. І Житомирщина тут, як то кажуть, в лідерах. Коли облдержадміністрація і управління освіти, управління охорони здоров'я дають вказівки своїм підлеглим підрозділам в районах формувати списки лояльних до влади вчителів, Ос- освітян, лікарів, соціальних працівників. Що це як не тиск? Що це як не прямий вплив на волевиявлення українських громадян? Я хочу нагадати партії регіонів, Кримінальний кодекс, частина перша, стаття сто п'ятдесят сім. Тиск на виборця, який супроводжується підкупом, вплив на волевиявлення, позбавлення волі до двох років. А чому ми говоримо про те, що партія регіонів розгортає масштабну кампанію фальсифікації? Ну, по-перше, ми знаємо, з ким ми маємо справу. Партія регіонів не провела жодної, жодної, підкреслюю, виборчої кампанії по-людськи, з дем-, використанням демократичних принципів. Якщо вони мені кажуть про те, що вибори дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого року були визнані демократичними, я скажу так, але, шановні, ви до них не маєте жодного відношення. Ці вибори, вибори були проведені за іншої влади, за інших демократичних принципів, за іншого ставлення до виборчого закону. Не маєте ви до них жодного відношення. Ви маєте відношення до виборів дві тисячі десятого року місцевих. І тут масштабність фальсифікацій вражала. Починаючи від друкування бюлетенів, пригадуєте, в Івано-Франківську сто п'ятдесят тисяч лівих бюлетенів, більше ніж виборців. У, в Одесі двісті п'ятдесят тисяч бюлетенів, в Дніпропетровську двісті тисяч бюлетенів. Оце і є виборча кампанія в варіанті партії регіонів, і ми розуміємо, з ким нам доведеться мати справу під час виборів дві тисячі десятого року, дві тисячі дванадцятого року. Третє. Чому ми кажемо про те, що для них фальсифікація – це чи не єдиний шлях отримати результат і підкуп? М. По-перше, рівень підтримки, який катастрофічно падає. До речі, Янукович, е, в цьому плані ре-, анти-, такий рекордсмен. Кучма напередодні, м, помаранчевої революції рівень підтримки, е, Леоніда Кучми був навіть вищий, ніж рівень підтримки президента Януковича тепер. На момент дві тисячі четвертого року, напередодні пора-, помаранчевої революції, шістдесят відсотків українців вважали, що, е, Україна розвивається не в тому напрямку. Напередодні, тепер, після дв-, це був восьмий рік правління Кучми. Тепер, через два з половиною роки правління Януковича, сімдесят відсотків українців вважають, що країна розвивається не в тому напрямку. Лише шість відсотків українців підтримують чинну владу. І от з таких стартових позицій партія регіонів намагається втримати лідерство і контроль над українським парламентом. Тому що вони побудували політичну монополію, і цю політичну монополію тепер треба зберегти. Чому зберегти? Тому що це вже питання, в тому числі і їхньої персональної відповідальності. Накрали, наробили стільки за два з половиною роки, а відповідати не хочеться.
Тому й триматися за цю владу будуть усіма способами. Через гречку, через підкуп, через недопуск української опозиції до засобів масової інформації. Подивіться, знову ж таки, стати... не статистика, соціологія, дослідження, не опозиційні, відкриті. Українська влада в п'ять разів більше представлена на українському телебаченні, ніж опозиція. В п'ять разів перевищує рівень контенту. Про українську владу на українських національних телерадіоканалах говорять як про покійника. Або ніяк, або тільки добре. Виключно. Але зверніть увагу, вони ще й контролюють практично увесь загальнонаціональний телевізійний простір. Чи не так? Того ми з вами і намагаємося спілкуватися, того ми йдемо до людей. Телеканал «Інтер», Ес Те Бе, ай сі ті ві, Новий канал, телеканал «Україна». Всі загальнонаціональні канали практично контролюються сьогодні людьми або наближеними до влади, або які безпосередньо є цією владою. Не. Тому, безумовно, вони намагатимуться через підкуп, через моделювання інформаційного простору, через загострення політичної ситуації, через поляризацію, можливо, через... Коли я кажу про загострення політичної ситуації, я хочу, щоб ви обов'язково мали на увазі оці п'ять тисяч беркутівців, які стоять сьогодні проти двохсот п'ятдесяти е, українців, яких підтримують депутати від об'єднаної опозиції біля українського дому. Оце і є загострення політичної ситуації.